Біфрен – спокій за ясної голови.
Дякую, Юлія. Міністерство охорони здоров'я 2 місяці тому повідомило про те, що починається новий етап медреформи. У його межах, зокрема, мають з'явитися госпітальні округи, а поділ на районні, міські, обласні лікарні зникне. Що вже зроблено і що попереду, поговоримо з заступником міністра охорони здоров'я Олексієм Яременком. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий ранок.
Поясніть нам коротко і зрозуміло основну суть нового етапу медреформи.
В серпні місяці був ухвалений зміни до основ законодавства про охорону здоров'я, в який більш чітко визначає ролі лікарень. У нас в системі з'являться надкластерні лікарні, кластерні і загальні. Статус лікарні буде визначений відповідно до ключових завдань кожної лікарні і тим, що має надавати заклад охорони здоров'я, а відповідно населення для того, щоб мало гарантований, безоплатний і доступну якість медичної допомоги. Відповідно, в надкластерних, це найбільш потужних лікарнях обласного рівня, буде надаватися весь спектр спеціалізованих і високоспеціалізованої медичної допомоги. Кластерні лікарні розраховані на 150 тисяч населення, і відповідно там будуть надаватися такі послуги, як хірургія, реабілітація, лікування інсультів, інфарктів і всі інші лікування всіх інших розповсюджених хвороб. Загальні лікарні – це лікарні місцевого рівня, де будуть надаватися базові послуги місцевого населення для того, щоб забезпечити географічний доступ населення до закладів охорони здоров'я.
Так, ну поясніть, наприклад, у людини стається інсульт. Вона живе в селищі міського типу, десь далеко від цієї кластерної лікарні. Куди її будуть вести із цією проблемою?
На сьогодні найчастіше пацієнта везуть у найближчу лікарню. І це не завжди добре, адже якщо у людини така хвороба, як інсульт або інфаркт, то важливо забезпечити якість надання медичної допомоги. Відповідно, мають бути фахівці, обладнання, да, і кваліфікація, да, для того, щоб медична допомога надавалась відповідної якості і за відповідними протоколами. Зараз будуть змінені маршрути пацієнта для того, щоб в межах 60 хвилин пацієнта доставили саме в кластерну або надкластерну лікарню, де буде повний комплекс надання медичної допомоги спочатку з діагностики, да, і до лікування, і включно з реабілітацією.
А що буде з лікарнями, які не кластерні і не надкластерні? От зрештою простих міських колишніх, так, які вже будуть колишніми міськими лікарнями, їх позакривають чи якось зменшать кількість послуг, які вони надають?
Ні, ці лікарні не будуть закриті, вони теж мають свою роль. Це в першу чергу діагностичні послуги, консультаційні послуги, де і планове лікування, коли пацієнт має змогу обрати лікаря, подивитися, де який хірург йому більше підходить, оцінити спектр послуг, які надаються. Тобто всі лікарні, вони продовжують надавати медичну допомогу, продовжують укладати контракти з Національною службою здоров'я. Однак новий етап реформи саме направлений на те, щоб забезпечити невідкладну екстрену медичну допомогу і змінити маршрути пацієнта для забезпечення більш якісної медичної допомоги.
А оці лікарні, які увійдуть до такого топу, так, медзакладів, які будуть кластерні і надкластерні, це якийсь закритий клуб чи умовна лікарня міська, яка проводить внутрішні реформи, там, покращує якість надання послуг, вона теж зможе потім долучитися до цих ключових медзакладів країни?
Так, очікується перегляд мережі кожні 3-6 років для того, щоб відповідати і міграції населення. У будь-якому випадку все будується навколо пацієнта, навколо того, де пацієнт знаходиться, для того, щоб конкретній людині надати безоплатну медичну якісну допомогу в рамках тих параметрів часового доїзду до лікарні, які встановлені при тій чи іншому стану або захворювання пацієнта. Перегляд саме мережі лікарень буде відбуватися, і сьогодні ми розпочинаємо тільки цей етап реформи на частині України, яка не окупована, яка не є в зоні бойових дій, де ми можемо вже більш чітко планувати.
Угу.
А після завершення війни, після нашої перемоги, ми продовжимо цю діяльність вже на нових деокупованих регіонах.
Зрозуміла. Дякую вам за те, що пояснили. Олексій Яременко, заступник міністра охорони здоров'я, долучився до нашого ефіру, який продовжується.